Усім привіт! І ви на... Усім привіт! І ви на каналі UkrAndriy 2025. Я казав, що вийде друга частина, і це і друга частина. Я на тій ж самій мапі зіграємо дві карти і все. І третя частина, мені здається, не буде. Вибачте. О! Давайте подивимось поки анімації, які тут є. Якщо ви не побачили повністю всі анімації. Дивіться, перша анімація я вже вам на камеру показав. Потім друга. Ось це. Не розумію, що таке cheer. Напишіть у коментарі. Laugh, laugh, это сміяться. Угу. Ось цю я вам теж показував, коли я виграв. Це коли танцюю ще. І третій танець. Мені більше ось цей подобається, він ще мені знакомий. А якщо тут, то тут нічого не буде. Напиши кому. Ні, murder виграв. Якщо б я знав, що це murder, я прийшов і раз, і все, я б виграв. А чого мені перший рівень А, все, 15. І останній. Може, і третю зіграємо, якщо буде швидкий програш. Ну давайте, якщо буде murder ом, то я до кінця карти буду грати. Ну давайте, хау. Хаус! <laughs> О, чотири людини проголосувало. Клас, клас, клас. Вже п'ятеро! Мгм. Ура! П'ятеро людей проголосували за ту карту, яку я хочу. Ура, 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 ура! Привіт, привіт, привіт. То, а вона думає, що я murder. Ха. Пф, і. Швидка перемога. Значить, почекаємо трошечки. О, бачили таке? Привіт, привіт. До побачення, до побачення. Я теж хотів це зробити, но ну, до побачення, до побачення, якось так. О, швидка перемога. Швидка, швидка. У мене зараз. У мене горить, задній говорить.
Тут такі мечі, що. Я перший раз пішла на Murder Mystery 2, коли ще вже було. Ой, я хоч коли вже було ось це там, де яйця були. Ну, до цього я не грав в Murder Mystery 2, просто в книжці мені подарувала однокласниця Аріна, і я вирішив почитати її. Там ось в мене з'явилася підлога це лава і Murder Mystery 2. Це моя наразі улюблена гра. <laughs> Ні, не. І дивіться, я сразу йду на цю поличку, і потім ви скажете, як сюди переміститися? А ось так. Хто ж тут буде? Це зверху. <gasps> Я бачу мардера. Шериф, стріляй! А я в чим? Та не в мене ж. Ти бачиш де? Ні! Ех, вже буде така собі перемога. Ну, можемо ще один раунд зіграти, бо швидкий раунд. Все, швидкий раунд, так ще один зіграємо і все. І друга частина закінчилась. Вона хоч нас така хитра. Коли я вже буду мардером? Мені ще трошки буде вже 16 рівень. Це моя наразі улюблена гра. Вибачте, що не Брукхейвен. Ну, про Брукхейвен це на другому місці. Ось тут я перший раз, коли я побідив шерифа, ну якось взяли, не доторкаючись до пістолета, взяли і раз, і все. Ну так, на цій мапі я перший раз побідив шерифа, коли був мардером. Скажіть, що мардер дуже рідко попадається. На першому місці це невинний, на другому шериф, а на іншому мардер. Ладно. Ну чому мені випадає за це відео, за другу частину? Тільки на Б. Тобто невинний. Не кидай, не кидай, якщо ти мардер. Ой-ой-ой, бобріто бандито. Все.
Шериф. Шериф? Ой! Я побачив murder. Ні, це murder. Murder! Він за мною гониться. Ні, це не тут murder. А, це така дівчинка. Яка в минулий раз. А, ні, це не в мене. По-моєму, вона в минулому разі була. Murder. Почти. А. Почти їх не розлічити. Ти підеш к шерифу, а це murder. Раз підеш до мардера, щоб попрощатися, а він тебе. О, нарешті. Я вижив. Може ще трошечки поснімати. Ну, давайте останній раз. Якщо мені випаде Innocent або шериф, я вимикаюсь якраз на цій карті. Я просто респавнюсь і там на спавні. А, що за поліція? Ну ладно. Просто моя подружка Віка не любить цю карту. Ладно. Сейчас респавнюсь. Що мене вбив шериф та murder. З вами був UkrAndriy. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І усім па-па.